У Дніпрі викрали рейндж-ровер губернатора області. Невідомі проникли на парковку біля будинку у центрі міста, пошкодивши камеру зовнішнього спостереження. Охоронець нічого не встиг зробити. Оголошений план перехоплення виявився безрезультатним. Автомобіль продовжують шукати. Все, що вдалося дізнатись про цю історію, дивіться далі. Автомобіль викрали зі стоянки по вулиці Антоновича пізно ввечері одинадцятого липня. Напарник охоронця каже, що той вийшов на звук заведеного двигуна. Зброї при собі немає та й нічого не встиг би зробити. Каже, намагався завадити, проте ледь не потрапив під колеса.
Это машина губернатора. Там заводят машину. Ну что, два человека, он один, у него ни, ни оружия, ничего нет. Что он спустился, тут будет тормозить это. Он на скорости его чуть не сбил.
За словами охорони об'єкту, позашляховик тут залишали протягом півтора місяця. Припускають, що зловмисники ретельно планували крадіжку, бо за добу до цього невідомі зірвали дві камери зовнішнього спостереження.
Перед этим на моей смене ворота закрыты были, это в пять часов. Сорвали, видать, готовились к угону. Сорвали камеру, одну и вторую.
За лічені хвилини на місце події прибула поліція. Введений план перехоплення теж не спрацював. Зловмисникам вдалося втекти. У поліції підтвердили, що джип належить губернатору Дніпропетровщини Валентину Резніченку. Йдеться про позашляховик сріблястого кольору, проте невідомо якого саме року випуску.
Совершен угон автомобиля Range Rover серебристого цвета. По данному факту открыто уголовное производство.
Это машина губернатора личная.
Да, я подтверждаю такую информацию.
Водночас у прес-службі голови облдержадміністрації одинадцятому каналу повідомили, про крадіжку авто їм невідомо, тож і коментувати нічого. Нагадаємо, шостого липня у Києві викрали броньований джип, який за неофіційною інформацією належав губернатору Одещини. Згодом крузер знайшли на відстійнику і вже повернули власнику. Машину ж дніпропетровського губернатора продовжують шукати. Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.